300 тисяч доларів коштує ця ферма. Вот за сколько времени вот реально можно отбить ее?
Ну, сюди, щоб до ума, от прям щоб до ума, то мені здається, скільки зараз побудувати один пташник, на вашу думку, 1600 квадратів?
100 доларів квадрат.
100 доларів квадрат — це що, 160 тисяч доларів?
Да. Це один.
Плюс це один. І це ж якась котельня должна бути велика на всі.
Ну, це в тебе вийде один будинок 21 на 78, то що є. А у нас таких будинків тут 20 по документам.
Тут 20. Це тільки 700 тисяч треба. Це щось я, блядь, мало считаю. А ну зараз. 20 будинків.
По 1600 квадратів.
Ні-ні, 20 будинків умножаємо на 1600 і умножаємо на 100 доларів.
32 тисячі. Да.
І на 100 доларів. Це 3 мільйона доларів тільки побудувати ото 20 будинків по 1600 під бройлера. 3 мільйони доларів і треба ще. Блядь, щоб тут все до ума довести, це 4 мільйони. Так тут та, получается, блядь, охуенная фабрика. І склад під кукурузу, під зерно 7 тисяч квадратів. 20 пташників. Я думаю, це можна як забойний зробити. Це тут можна все. І комбікормовий.
І зразу зробити повний комплекс повного циклу.
Ціна 300 тисяч.
Віса, дорога, центрова, зручне місце розташування.
Недалеко Черкаси, Київ, Богуслав, Обухів, Біла Церква, Тараща, Корсунь.
Тараща.
Все недалеко.